Перед вами срібна драхма царя Сінатрука, правителя Парфянського царства, карбована у першому столітті до нашої ери. Цей монетний тип карбувався в Екбатані, одному з ключових політичних та адміністративних центрів античної Парфії. В останні роки правління чи одразу після смерті Мітрідата II Парфія полинула у глибоку династичну кризу. Наразі залишається невідомим перебіг боротьби між різними гілками дому Аршакідів. Приблизно протягом одного десятиріччя було карбовано монети щонайменше п'ятьох різних великих царів Аршаків – Готарза, Орода, Сінатрука та ще двох невідомих Аршаків. Відомо лише те, що близько 77-го року до нашої ери владу у Парфії захопив Сінатрук, що знайшло відображення у вавилонському астрономічному календарі. Сінатрук, якому на той час вже було близько 80 років, був не прямим нащадком Аршака, а нащадком його брата, якого зазвичай звуть Тірідатом. На аверсі монети він зображений у профіль з поглядом в ліву сторону. На голові тіара, оздоблена рогом та фігурами оленів. Такий тип головного убору має сакральне значення і вказує на зв'язок володаря з божественною сферою. На шиї торк – символ шляхетного походження. На реверсі монети представлено архетипне зображення аршакідської влади, сидячий лучник із луком, що розміщений праворуч на троні. Його трактують як персоніфікацію самого Аршака І, засновника династії. Через це зображення правитель демонструє спадкоємність влади та безперервність державної традиції. Навколо фігури розміщено грецький напис «ΒΑΣΙΛΕΩΣ ΜΕΓΑΛΟΥ ΑΡΣΑΚΟΥ, ΘΕΟΠΑΤΟΡΟΣ ΝΙΚΑΤΟΡΟΣ» – царя великого Аршака, богом народженого переможця. Монета демонструє поєднання елліністичної нумізматичної традиції з елементами іранської сакральної символіки. Такий тип оформлення характерний для періоду, коли Парфія зміцнювала власну політичну ідентичність, зберігаючи при цьому адміністративні та культурні риси елліністичного світу.